Друзі, привіт! Я до вас з неймовірною, бомбезною новиною. Чому? Тому що вже через 7 днів у нас стартує марафон стрункості. Але не звичайний, не пролистуйте, як то кажуть, да? Він проходить ровно раз на рік в такому неймовірному масштабі, тому що у нас будуть зіркові тренери. Це Андрій Хомінський, який тренує Настю Каменських, на секундочку, та його повністю команда, які будуть давати щоденно нам тренування на марафоні. До речі, я на нього обов'язково піду. Буде підтримка психолога, да, щоб в легкості пройти цей процес. Також буде Оксана Скиталінська, це дуже відомий нутриціолог, яка також веде зірок. Сам марафон буде йти 15 днів. Для того, щоб на нього потрапити, потрібно просто купити бокс на Easy. Це, дівчата, хто купував, це такий самий турбобокс, повністю аналогічний склад. Там буде QR-код, переходячи по ньому, ви потрапите в чати в супровіді наших зіркових дієтологів, тренера. Да? Що в складі цього боксу? Тут два протеїнових коктейлі. Один, яким будемо заміняти сніданок, другий, яким буде замінятися вечеря. Тут клітковина для перекусу і для налагодження травлення, тут дрейн для виведення зайвої рідини, хлорофіл – це наш енергетик і очистка наших клітиночок, і макросорб тут іде в подарунок. Також від мене буде в подарунок шейкер. Тому, хто хоче, будь ласочка, я вас чекаю, скину всю інформацію. Не втрачайте можливість схуднути в класній компанії, на easy, в легкості, тому що будуть професіонали працювати разом з нами. Потім не кажіть, що я вам не розповідала.
Я, Оксана Скиталінська, лікар-дієтолог, запрошую вас на 15-денний марафон здорового схуднення від української компанії CHOICE. На вас чекають меню і рекомендації щодо здорового харчування особисто від мене, супровід лікарів-дієтологів і психологічна підтримка в чаті, запальні і ефективні тренування із медійним фітнес-ментором. Зробіть перший крок до здоров'я і красивого тіла з INTENSIVE Slim Box.
Друзі, привіт! Мене звати Андрій Хомицький, я персональний тренер з досвідом у фітнесі понад 15 років. Основні мої досягнення по життю – це, мабуть, те, що я батько 4 дітей. Те, що стосується фітнесу, перемога на 2 чемпіонатах світу в найпрестижнішій федерації бодібілдингу IFBB. Попереду у нас 2 тижні спільної роботи. Ми будемо тренуватися з вами в прямому ефірі. А ще сюрприз, бонус – це те, що з нами буде працювати уся моя команда тренерів. Ми займаємося вже своєю справою більше 5 років і створили перший у світі онлайн-фітнес-клуб. Тому досвіду в нас дуже багато, мотивації буде вистачати, а на фоні мотивації сформуємо дисципліну, яка приведе вас до бажаного результату. Тільки дисципліна спроможна допомагати. Мотивація – це коли ми залежні від настрою, а дисципліна – це те, що приведе нас 100% до бажаних успіхів. Тому до скорої зустрічі вже на першому тренуванні. Пока-пока!